Цвіте терен, цвіте терен, аж лист опадає. Хто з любов'ю не знається, той горя не знає. Хто з любов'ю не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала. З вечороньків не доїла, нічки не доспала. З вечороньків не доїла, нічки не доспала. Як возьму я креселечко, сяду в край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходе сонце. І ще очі не дрімали, а вже сходе сонце. Хоч дрімайте, не дрімайте, не будете спати. Десь поїхав мій коханий іншою шукати. Десь поїхав мій коханий іншою шукати. Як поїхав, нехай їде, нехай не вернеться, та й не буде йому щастя, де він повернеться. Та й не буде йому щастя, де він повернеться. Цвирен, цвіте терен, аж лист зелененький. Я любила карі очі, тепер голубенькі. Я любила карі очі, тепер голубенькі.
Дякую.